Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба запевнив, що публікації видань про нібито повільний темп наступу України не впливають на рішення західних партнерів щодо військової допомоги Києву.
Мы не исключаем, что Украина в силах наносить удары.
Справа в тому, що західні керівники мають інформацію не з газет, а з об'єктивних зведень своїх військових та розвідки. І можу вас запевнити, що в тих розмовах, які ми маємо із партнерами, усі вони підтримують наш наступ, підбадьорюють та розуміють, що ситуація складніша з об'єктивних причин. Але ніякого занепаду руху немає. Усі готові рухатись далі та забезпечувати постачання зброї у необхідній кількості, додав Кулеба. Водночас він визнав, що публікації в західній пресі про повільний рух українського наступу є абсолютно викривленим з погляду того, що він начебто не такий успішний, як треба. А це, зрозуміло, російська інформаційно-психологічна операція, яка підхоплюється лівацькими газетами на кшталт Вашингтон Пост, що, мовляв, ми ж казали, що Україна не може перемогти, і сіється зневіра. Але зараз якихось негативних миттєвих наслідків від цього немає.
Кори зараз панікують з приводу ситуації на півдні України. Вони кажуть, що перед Збройними силами України відкриваються додаткові можливості. Ну і, звісно, вони тепер переживають, як далеко їм доведеться втікати. Що ви могли б сказати, як от, ну, буквально за останні 24 години змінилася ситуація на фронтах?
Ну, я не міг би сказати, що вона змінилася кардинально аж настільки, що, в принципі, завтра почнеться втеча російських військ. Тому, чесно кажучи, поки що я б не був би настільки, скажімо так, не забігав би так настільки наперед. Можу тільки сказати про те, що фактично точаться дуже тяжкі бої фактично за кожну лісопосадку на кожній ділянці фронту.
Так, ну і паралельно з тим ми бачимо, що відбувається на московських болотах, тому що не так часто, будьмо відверті, ми маємо інформацію, коли ранок в Російській Федерації розпочинається із безпілотників. Сьогодні декілька залетіли на територію ворожої до нас Росії, ще й буквально до Москви. Нагадаємо, що це другий такий інцидент. Ну і ясно, що тепер знову постане питання, які висновки були зроблені російською владою і військовими з попереднього інциденту і як ці безпілотники долетіли. Що б ви сказали, пане Вадиме, про сьогоднішню ситуацію в Москві?
Ну, можу сказати тільки добре, але мало. Тобто, на жаль, в принципі, два безпілотника <clears throat> справді були біля Нової Москви, і ще один, як мінімум, точніше, один, як росіяни кажуть, був збитий над воєнною частиною, теж поруч із Москвою.
В принципі, є загорання тільки одного житлового будинку. На жаль, в принципі, можемо сказати, що в воєнну частину безпілотник не попав. Але я думаю, що те, що ми вже долітаємо до Москви, це вже величезний плюс. Тобто вже є безпілотники, які йдуть на 800 кілометрів. Це вже стає зрозумілим, що справді настільки далеко будуть літати українські безпілотники. І дуже сподіваюся, що точність, в принципі, прийде із кількістю.
Пане Вадиме, я не можу не відзначити у ваших словах, це чисто по-нашому, по-українськи, коли ви кажете, загорівся тільки один будинок. Якщо правда, то я теж засмучена, що хоча б не один район в них згорів. І тут велике питання, що, можливо, вони здебільшого займаються, знаєте, внутрішніми розбірками і тому менше часу і увагу приділяють внутрішній безпеці. Все ще там з'явилося багато в публічній площині людей, які так чи інакше пасивно чи активно брали участь у недобунті Пригожина, зокрема і Шойгу ми побачили живий, здоровий, на жаль. Але досі не бачимо Суровікіна. Та? І от 3 липня вчора міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу, він влаштував селекторну нараду із керівним складом Збройних сил країни-агресорки, але так там і не було серед них Сергія Суровікіна. То, як ви гадаєте, чутки, які так активно розповсюджувалися минулого тижня, чи отримують вони зараз нового підтвердження?
Да, я думаю, що вони вже можна говорити, що вони отримують нове підтвердження, що точно Суровікін відсторонений, точно Суровікін не займає свою посаду, точно так же, як і його заступник Юдін. І з великою долею ймовірності можемо говорити про те, що його чекає доля генерала Бесєди, це керівник 5-го управління ФСБ, якого на початках війни, це управління, яке займалося Україною, власне кажучи, на початках війни його відсторонили, і потім він зник з радарів. Тобто дехто говорить, що він в Лефортово, дехто, що він під домашнім арештом. Ніякого суда найближчим часом, судячи з усього, не буде. Але ну, якісь короткостроковій перспективі, як мінімум. Тобто поки що не прийнято рішення, як показати знищення, остаточне знищення вагнерівців, чи то через суди, чи то через якісь інші речі, чи то просто замовчуванням. Але можемо чітко сказати про те, що тут Герасимов може святкувати перемогу разом з Шойгу. Зараз почнеться отака тиха, малопомітна, в пресі не дуже шумна зачистка генералів, які були дещо неугодними для Герасимова і для Шойгу. Тому можемо сказати, що крім Суровікіна, очевидно, ще кілька людей полетять із своїх посад, точно так же тихо, вони зникнуть так, ніби їх і не бувало.
Ну, головне, щоб в кислоті їх не розчинили. Ну і ще одна проблема, яка...
Хай розчиняють, насправді, нічого страшного тут немає.
Тобто розчинівські платки хай буде.
Хочеться, знаєте, хоча б когось із них обов'язково побачити на лаві підсудних, але це не єдині проблеми, які зараз вирішуються так чи інакше підкилимно в Російській Федерації. Я, знаєте, була, пане Вадиме, здивована, там же в Росії будуть якісь 10 вересня псевдовибори відбуватися, і в них були такі амбіційні плани, що вони обов'язково їх мають провести і на наших тимчасово окупованих територіях. Зараз, здається, вони вже не настільки оптимістичні з приводу цього, і зараз кажуть, що, ймовірно, вони будуть відтерміновувати вибори на окупованих територіях України. Про це повідомляє голова Центральної виборчої комісії Памфілова. Вона якраз мала можливість зустрітися із тим, хто тимчасово виконує обов'язки президента Росії. За її словами, Москва наразі готується провести там вибори, але в разі непередбачуваних якихось подій, не знаю, безпілотники, наступ український, вони кажуть, що можуть це все скасувати. Чи можна це зчитувати, пане Вадиме, як маркер того, що вони теж розуміють, та багато чого змінилося від того, коли вони сказали, що будуть вибори проводити 10 вересня і на наших територіях. А зараз вони, скоріш за все, розуміють, що вони навіть не знають, які території, ймовірно, будуть ще контролюватися до вересня.
Ну, дивіться, в принципі, попри все, зараз план А у них залишається провести вибори на будь-якій території, де вони зможуть провести. Не проводити вибори – це запасний варіант, коли зовсім вже буде погано. Але станом на зараз вони націлені на проведення абсолютно формальних виборів, тобто виборів, де, ну, приблизно таких самих, як і був референдум, де так званий тобто референдум, де не було ніяких правових речей, де не було списків виборців, де просто був подомовий обход, хто відкрив двері, той проголосував, а хто не відкрив, за того проголосували. От, в принципі, вони, я думаю, що готують от приблизно от таку ж саму історію і зараз, тобто на це відмашка від Путіна дала, але Памфілова, судячи з усього, вона просто це було погоджено з Путіним, що вони на всяк випадок підстеляють соломку, і якщо в Україні все вдасться, я сподіваюся, що все вдасться, вони або звузять території, на яких вони будуть проводити ці вибори, або просто скажуть, що ми їх переносимо на якийсь там невідомий термін. Але і ще раз можу сказати, що станом на зараз план А – це все ж таки проведення виборів.